Добрий вечір. Давайте сьогодні зробимо загальний розклад послання від вищих сил. Що нам передають вищі сили для вас? Загальний розклад послання від вищих сил. Давайте подивимося, що нам передають вищі сили. Угу. Значить, дивіться, що по картам. Карти показують, що зараз будуть зміни. Показують, що все тече, все міняється. Будуть якісь у вас справи з документами, бумагами, переписками, яке сотрудничество буде. Можливо, буде дві роботи, буде у вас якийсь новий шанс. Шанс для змін у вашому житті. Карта показує про те, що ви можете більшого, але знаходитеся в ілюзіях, в надуманому. Щось ви мрієте, а дій немає ніяких. Позиція у вас наблюдательна. Людина ви душевна, спокійна, ви багато чого самі вже досягли. Я думаю, що дивляться мене, а, ну, скоріш за все, жінка, чуттєва, емпатична, добра, мила, ніжна. Жінка, яка переживає зараз за своє майбутнє, за своє теперішнє, думає, думки у неї постійно переживає, переживає, відбуваються зміни в її житті, на які вона не може вплинути. Іде повна трансформація, можна поділити життя до, на до і після. Що буде, що буде далі? А карта колесо судьби. Буде все по, по долі, так як... О, дивіться, <laughs> взяла етикетку. Так, як свише було задумано, так і буде. Карта нового шанса, нових якихось подій. Буде якийсь новий у вас шанс предоставлен вам, якісь нові события. Зможете заробити кошти, можливо, зможете построїти якийсь бізнес.
Може бути просто ось повідомлення про удачний союз, дует. Можливо, навіть, що, так, я думаю, що це стосується кохання, що з'явиться у вас людина, яка буде відчувати до вас кохання, емоції, об'явиться найближчим часом. Ну і буде трансформація в вашому житті, все зміниться. Все зміниться. Так. Людина, я думаю, ще, можливо, не дуже зріла. Зараз подивимося. Молода. Ні. Статна така людина. Королік, король Пентаклів. Уже досяг багато чого. Просто я думаю, що він то король, але буде поводити себе, так знаєте, робко, стримано, як, як хлопчинка, буде боятися до вас наблизитися, підійти не буде знати, на, на, на якій нозі до вас прискакати. Має або бізнес, або землю, або підприємство, можливо, займає керуючі посади. Людина, яка багато чого досягла. Тому в перспективі у вас відносини, зміна вашого життя на краще. З вами була Luna in Taro. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. За особистими розкладами звертайтеся в Директ. До побачення!